Вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака, моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти. Тому що тоді тато іноді бере мене на роботу. А це добре. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато і усі ці чудові люди.
Хотів здивувати романтичною вечерею.
І вечеря відбулась.
Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин.
Важливо, як ніколи, уважно дивитися під ноги. У місцях бойових дій і поруч можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети, як помітні, так і ні. Тримайтесь осторонь, ніколи не підходьте. Дзвоніть 101 та розкажіть людям поблизу.
Док, а де береться пломбір? З молочних хмарин?
Пломбір зроблений з молока і вершкового масла. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
I have this thing where I get old.